Видно мелину, що пироги пекла, і ворота в кісті. Оце про мене. Я муку пересипала. Купили борошна п'ять кілограмів. Так, зараз, по-перше, поставлю хлібчик, а потім в планах ленивий фарширований перець і салат на вечерю. Смачненький. Все, розпочинаю. Я думаю, що, в принципі, всі хазяйки вміють готувати, да? Голубці, фарширований перець. Ні, ну не всі. Я, наприклад, голубці не готую. Ну от, мені, <laughs> мені легше лениві голубці приготувати, ніж ті. Я з капустою з отією чомусь не, з молоду не потоваришувала. Я їх ні разу в житті сама й не робила. Або купляла, або матуся робила, або... Ну, я її люблю більше, перець фарширований. Це вчора матуся нам дала перцю. Тут такого маленького декілька штучок, а то знизу, бачите, які перці. От куди отакий перець фарширувати? Дивіться, як долоня моя. І це не самий здоровий. Ось ще більший. Це сюди пів кабана треба, щоб його напхати. Тому будемо сьогодні готувати ленивий. А на ленивий от якраз фарширований перець можна і ось отакі використовувати, кривенькі, косенькі. І навіть якщо підпорчений десь краюшок, це обріжеться, це все піде. Ось отакий перець, що його фарширувати? А на лениві піде. Так, зараз перець помию, я вже цибульки з морквою підготувала. Перець помию, начищу. Ага, це не звертайте уваги, це в нас Мікуша нарешті вирішив поснідати м'якенькою консервою. Сьогодні з лососем, тоді з індичкою щось там трішки поїв і не схотів. Доїдав, як завжди, поросята. А це з'їв усе тільки що. Насипали, правда, зранку, о шостій ще. І щойно підійшов і все з'їв. Но перед цим їв нектарин. <laughs> Все як завжди, нічого не змінюється. Все, буду мити перець і знімати вам рецепт.
Да, таки потрібно частіше пекти. Коли пекла ото постійно, вивалювався хлібчик уже аж бігом. Сьогодні, по-перше, що борошно нове, він якийсь крутіший, наче був. А по-друге, не хоче взагалі. О! Взагалі не захотів виходити швиденько. Я маленьку сьогодні пекла хлібинку. Тут перець тушкується, хліб спікся. Бачите, чіпси. Коли вимішувала по стінкам, тісто розвоськало. І бачите, одна половина вища, а інша нижча. Навіть не розподілила рівномірно, бо я ж тісто круте було. Але засмажився краще. Коли я пекла більшу буханку, був більш блідий. Згодні зі мною? А це дивіться прям який. М? Так, ладно, я мити посуд. Бо ще перець тушкувати, форму мити, ще й салат готувати.